Ліза, а ти що тут робиш? Де бабуся?
Вона у дворі чекає.
А, Ліза.
Це хто?
Ну.
Привіт, я Мар'яна. А ти, напевно, Ліза.
Що вона тут робить?
А, доця, це моя колега. Бачиш, мені треба було перев'язку, вона допомогла, щоб мені цей.
Гола?
Чому гола?
Вона в твоїй сорочці. У неї ще свого одяга немає.
Ні.
Ліза, я просто.
Я не з вами розмовляю.
Я тобі все поясню.
І з тобою теж не хочу.
Ліз, Ліза, Ліза!
Макс, обережно! Вона зараз побігає і заспокоїться, в тебе шви розійдуться.
Мар'яна, йди, будь ласка.
Що?
Одягайся і йди звідси.